Скажи свою непопулярну думку і посміхайся, як роблять це німці, бо нам тут ще жити. Соціальні виплати – це не план на життя, а тимчасова підтримка. Якщо ви вирішили, що це стабільний дохід, то стабільними будуть лише ваші виправдання, чому ви і досі не працюєте. Якщо ви не хочете працювати на низькокваліфікованих роботах, то скажу, що бути безробітним у Німеччині теж робота, просто погано оплачувана і з фіговим начальником в джоб-центр, який буде щодня надсилати нові вакансії. Німці не винні, що ми не можемо вивчити мову до такого рівня, щоб конкурувати за кваліфіковану роботу з носіями мови чи тими українцями, які гризуть німецьку щодня, як вчорашню булочку за 39 центів. Перш ніж запитувати в коментарях, чи залишить Німеччина українських біженців після 4 березня 2026 року, спитайте у себе, чому Німеччина має вас залишити, яка користь від вас для цієї країни? Новий ймовірний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц не зробить для українців ні краще, ні гірше, тому що ніхто, крім нас самих, цього не зробить. Тепер ваш хід. Скажіть свою непопулярну думку в коментарях, але пам'ятайте, нам тут ще жити.